Вітаю! На сьогоднішньому уроці повторюємо деякий матеріал про наступні самостійні частини мови, такі як числівник. Тут ми звернемо увагу на відмінювання числівників, далі займенник. Тут ми з вами звернемо увагу на правопис неозначених і заперечних займенників і поговоримо про особливі форми дієслова, дієприкметник і дієприслівник. Починаємо із числівників. Однією з найскладніших тем морфології у 6 класі є відмінювання кількісних числівників. З порядковими трохи легше, через те, що вони відмінюються точно так же, як і прикметники, схожі закінчення у питаннях і <clears throat> відмінюються за родами, числами і відмінками, тобто тут уже на вивченому матеріалі базуємося. Що стосується кількісних числівників, то справа в тому, що вони поділяються на групи за значенням. Пам'ятаємо, це цілі числа, це числа дробові і збірні. Тому кожне це число відмінюється по-своєму, і навіть цілі числа, які означають одиниці, десятки, сотні і ще окремі групи чисел, відмінюються по-своєму. Ну, насамперед повторимо запитання, на які відповідають відмінкові форми числівників, тому що вони відрізняються від тих питань, на які відповідають відмінкові форми іменників, прикметників і так далі. Скільки, скількох, скільком, знахідний відмінок, якщо у вас буде відмінювання словосполучення, то якщо кількісний числівник поєднується із іменником, який називає неістоту, тоді його форма знахідного відмінка збігається з називним. І питання скільки. Якщо ж поряд із кількісним числівником у словосполученні знаходиться іменник, який називає істоту, тоді відмінкова форма знахідного відмінка збігається із родовим відмінком. Орудний, дуже дивне питання скількома. І не забувайте, що у ваших формах, в усіх формах, крім деяких груп числівників, буде обов'язково закінчення «ма». І місцевий відмінок уживаємо із прийменниками на, у, в. Не забуваємо про чергування цих прийменників по, скількох. І тепер давайте розглянемо оті групи числівників, про які йшлося. Числівник 1 зміниться за родами, числами, тому у нього своя парадигма відмінювання. 2, 3, 4 за іншим зразком. Починаючи від 5 до 20 і 30 відмінюються за своїм зразком. Тобто можна сказати, що вони повторюють закінчення питань до відмінкової форми. Наступна група 40, 90, 100. Унікальна група в усіх відмінках, крім називного і знахідного, закінчення «ам». Не ам, не ах, а тільки а. Крім називного, крім знахідного. Ну, тут найлегший момент. Далі йдуть числівники, які означають десятки. Їх 4: 50, 60, 70, 80, які відмінюються за одним зразком. На відміну від російської мови, в цих числівниках відмінюється тільки друга частина – 10.
Наступна група – це сотні від 200 до 900. Тут відмінюються обидві форми – і 2, і сті, і 9, і цот. Окрему групу кількісних числівників становлять слова тисяча, мільйон, мільярд і нуль, які відмінюються подібно до іменників. Тисяча як іменник першої відміни мішаної групи, наприклад, слово душа. Мільйон, мільярд як іменник твердої групи другої відміни. І нуль як іменник м'якої групи другої відміни. І ще один момент. Якщо у нас числівник є складеним, це означає, що він складається із кількох частин, тобто з двох, з трьох, чотирьох слів і так далі. В ньому відмінюються усі слова, які складають його, на відміну від порядкового числівника, де відмінюється тільки останнє слово. Наприклад, 51, 51, 51, 51, 51, тільки останнє слово. Про це теж треба пам'ятати. Зараз подивимося на приклад. У прикладі у нас будуть всі представники, ну, мається на увазі сотні, десятки і одиниці, для того, щоб можна було порівняти вже в самому числівнику. 369. Скільки? Родовий відмінок скількох. Слово 300, обидві частини змінюються. 3 трьох сот. Далі, десятки, пам'ятаємо, перша частина без змін, змінюється тільки слово у слові частина 10. 6, таки переписали без змін, 10 або 6 десятьох. Чому дві форми? Тому що від 5 і вище усі числівники мають, ну, крім деяких, мають у нас паралельні форми. 9 дев'ятьох, і так, і так можна теж паралельні форми. Давальний скільком 3 змінюємо 3 стам. Далі 60, перша частинка без змін, 10 або 60, і 9, 9 або 9, і так далі. Крім того, що відмінювання складне, ще для того, щоб уникати граматичних помилок, ми з вами пам'ятаємо про правила сполучення іменника і числівника. Якщо у нас числівники 2, 3, 4, або числівник закінчується на ці числівники 2, 3, 4, складений числівник, то до нього приєднуються іменники чоловічого роду у називному відмінку множини. Не однини, як в російській мові, а множини. Деякі люди просто калькують, тобто перекладають дослівну форму числову із російської мови української, і тому виникають такі граматичні помилки. 2. Хто що зошити. 3. Хто що брати. 4. Хто що товариші. 34. Хто що примірники. Далі, якщо це дробовий числівник, наприклад, 1 друга, то поряд із ним іменник вживається у формі родового відмінка однини. Одна друга склянки, одна друга гектара, кого, чого. І ще один момент, це стосується збірних числівників, двоє, троє, далі від слова 4 до 20 і 30, четверо, п'ятеро, шестеро, семеро і так далі. Вони можуть поєднуватися із іменниками чоловічого роду, які називають істот, далі з іменниками середнього роду і з іменниками, які мають тільки форму множини, або ще вони називаються парними, ну, наприклад, двері, ножиці і так далі. І з іменниками жіночого роду збірні числівники вживатися не можуть. Це знадобиться тоді, коли ви утворюєте речення або словосполучення із числівниками. І ще один момент, давайте одразу повторимо матеріал про займенники і виконаємо потім два завдання, які пов'язані одне із відмінюванням числівників і друге із правописом займенників. Займенники – це самостійні частини мови, які нічого не означають, ми з вами знаємо, тільки вказують на предмет, який означає іменник, або особу, яка означає іменник, на ознаку або приналежність, яке означає прикметник, і на кількість, яку означає числівник. Тут нас будуть цікавити тільки займенники конкретних розрядів за значенням. Це займенники неозначені і займенники заперечні. Вони можуть писатися разом з дефісом і окремо. Давайте швиденько пригадаємо ту орфограму, яка не є дуже складною. Отже, разом заперечні неозначені займенники пишуться тоді, коли мають префікс «ні», «аби», «де» і суфікс «сьо». Сьогодні у нас у ролі манекена попрацює відносно питальний займенник «що». На нього будемо приміряти усі префікси, усі суфікси. Що, ніщо, що, аби що, що, дещо, що, щось. Бачимо, всі займенники продемонстровані, пишуться разом, тому що мають отакі словотворчі засоби. З дефісом неозначені займенники пишуться тоді, коли мають отакі цікаві, смішні префікси, як казна, хтозна, будь, бозна, старовинний є префікс такий, і суфікс не будь. Що, казна що, що, що-небудь. Пишеться через дефіс, тому що має словотворчі засоби, про які ми тільки що згадали. І окремо неозначені або заперечні займенники пишуться тоді, коли прийменник стає всередину такого займенника, такої займенникової форми, і тоді три частинки у нас утворюються. Нічого, це слово «що» тільки у родовому відмінку. Ні до чого. Аби ким, аби з ким. Казна кого, казна в кого. От такий момент. Так, і тепер уже можемо перейти безпосередньо до завдання і виконати завдання.
Перше завдання. Розкрийте дужки, запишіть у формі потрібного відмінка. Ви бачите числівники, ось у нас вже подані тут, і для чого вони введені до словосполучень? Для того, щоб слова, які оточують їх, вказали на той відмінок, який нам необхідно. Отже, на майданчиках 256. Далі із представниками 3749, організаціям 482 і без примірників 835. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Так, ми перевіряємо. Отже, перший у нас з вами прийменник «на» і майданчиках указав на те, що це місцевий відмінок. На скількох? 200, це сотні, тому в обох частинках змінюється. 50, змінюється тільки друга частина, або 50, 6, 6. Зверніть увагу, числівники 6, 7, 8 у непрямих відмінках можуть мати чергування голосних у корені. 6, 6, 7, 7, 8, 8. Далі орудний відмінок, найскладніший відмінок серед усіх. Відповідає на питання із кількома. Із 3003 тисячами. Далі. Єдиний відмінок, у якому ці числівники, які називають сотні, мають паралельні форми. Більше жодна відмінкова форма не має паралельних форм саме для числівників, які називають сотні. Сьома стами або сімома. Для того, щоб запам'ятати цю форму орудного відмінка від числівника 7 і 8. Сьома, сімома, вісьма, вісьмома. Треба трошки потренуватися. Отже, сьома стами, сімома стами, 40, числівник 40, на нього не діє ніякий орудний відмінок, чари орудного відмінка, в нього в усіх відмінках, крім називного і знахідного, закінчення А. І дев'ятьма, дев'ятьома паралельні форми для числівника, який називає одиниці. Наступний давальний відмінок з кільком 400, в обох частинках змінюються сотні, 80, тільки друга частина, або 80. І слово двом, запам'ятайте, російська форма, це буде у скрізь, української мови у ніякого немає. Двом, двома, на двох і так далі. І останній відмінок, відмінкова форма – це родовий відмінок, без скількох. 800 без 800 в обох частинках змінюється, далі 30 або 30, 5 або 5. Складна тема, звичайно, ну не дарма вважається однією з найскладніших у шостому класі.
Друге завдання – це нам треба записати займенники в три колонки. Там, де вони пишуться разом, там, де вони пишуться з дефісом, і там, де вони пишуться окремо. Ну, місця позначені рисочкою скісною, ви їх бачите. Рисочку скісну треба прибрати і розписати в три колонки. Зупиняємо відео, виконуємо завдання, повертаємося, перевіряємо. Пропоную працювати так, як ми з вами в колонки повинні були б і виписувати. Перше – це разом. Приберемо скісну риску в тих займенниках, які повинні писатися разом. Таких у нас три. Чийсь, тому що є суфікс «с», аби що, тому що є префікс аби, і ніякий, тому що є префікс ні. Далі, наступний момент. У нас з дефісом. Казна хто, тому що є такий смішний префікс казна. Що-небудь, тому що є суфікс небудь. Далі, хто зна скільки, знову ж таки, смішний префікс хто зна. От такий цікавий прийменник, тому що займенник, тому що прийменник стоїть не всередині займенника, займенникової форми, але перед ним. А з усіма частинами мови прийменники пишуться окремо. А от ким-небудь займенникова форма пишеться через дефіс, тому що є суфікс небудь. І залишилися ті, які пишуться окремо, тому що прийменник стає всередину відмінкової форми і розриває займенник на декілька частинок. Що у нас з вами тут є? Ні в чому. Була форма нічому, став прийменник в, і стали писатися три частинки окремо. Далі, аби до кого, була форма аби кого, прийменник до став всередину і розірвав на дві частинки, стали три частини писатися окремо. І хто зна з чим, була форма хто зна чим, писалася через дефіс, але прийменник встав і розірвав цю відмінкову форму на три частини. Так, із числівником і займенником, те, що ми хотіли повторити, ми повторили. Так. Наступне завдання пов'язано із особливими формами дієслова, дієприкметником і дієприслівником. Тут нас буде цікавити безпосередньо розділові знаки при дієприкметникових і дієприслівникових зворотах. Дієслово – унікальна частина мови, має 5 форм, і дві з них особливі. Більш ніяка частина мови не може похвастатися особливими формами. Чому називаються особливі? Тому що поєднують у собі ознаки двох частин мови. Дієприкметник дієслова і прикметника, дієприслівник дієслова і прислівника. У них є схожі моменти, тому що Обидва поєднують у собі якісь граматичні ознаки дієслова. Дієприкметник, дієприслівник. Вид і час, ось вони визначені. Але все інше, ви бачите, і різними членами речення виступають, і на різні питання відповідають, цей змінюється, цей не змінюється і так далі. Але нас цікавлять розділові знаки. Нам буде трошки легше, тому що в 8 класі рік тому ми з вами говорили про відокремлені члени речення. І ось там відокремлені члени речення могли бути виражені означення дієприкметниковим зворотом, а обставина дієприслівниковим зворотом або одиничним дієприслівником. Ми не будемо повторювати всі абсолютно правила, ми тільки найголовніші. Все залежить від того, чим виступає означуване слово. Ми з вами поговоримо про те, коли воно виступає іменником. Якщо дієприкметниковий зворот пояснює або надає свою характеристику означуваному слову, яке виражене іменником, то відокремлюється тільки тоді, коли знаходиться після означуваного слова в реченні. Або в кінці речення тоді одна кома, або всередині речення тоді з обох боків. Якщо дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, яке виражене іменником, то він теж може відокремлюватися в окремих випадках, тоді, коли має додаткове значення обставини, ну, найчастіше причина, але це буває рідко. Дієприслівниковий зворот, на відміну від дієприкметникового, завжди відокремлюється комою, де б він не знаходився, на початку, всередині речення або в кінці речення. Не відокремлюється дієприкметниковий зворот, а також одиничний дієприслівник, тоді, коли дієприкметниковий зворот виступає фразеологізмом, кому не ставимо, тоді, коли одиничний дієприслівник знаходиться в кінці речення, після дієслова присудка відповідає на питання, як, яким способом, яким чином, тоді теж не відокремлюється комою. Приклади. Гетьман, занурений у думки, не зважав на присутніх. Гетьман – означуване слово, занурений у думки, занурений дієприкметник плюс залежні слова, дієприкметниковий зворот, знаходиться всередині речення після означуваного слова, вираженого іменником, з обох боків відокремлюється комами. Зверніть увагу, в дієприкметниках на «ни» пишеться одна буква «Н». Ми з вами про це вже говорили на одному з попередніх уроків, тоді, коли говорили про подвоєння літер на письмі в різних частинах мови, особливих формах дієслова. Занурившись у думки, гетьман не зважав на присутніх. Трошки попрацювали і дієприкметниковий зворот перетворили на дієприслівниковий зворот. Знаходиться на початку речення, відокремлюється однією комою. Або можемо переставити, що цей дієприкметниковий зворот, що цей дієприслівниковий зворот, якесь інше місце речення. І тоді в дієприкметниковому звороті може змінитися розділовий знак, ну а дієприслівниковий зворот буде все одно з розділовими знаками. Так, і пропоную якраз цей момент закріпити Ось. Розставити розділові знаки, тут взагалі немає розділових знаків у тексті. Серед пунктограм будуть і пунктограми, які ми з вами тільки що повторили, при дієприкметниковому, дієприслівниковому зворотах. Він мріяв побачити Марс зеленим від високих дерев із густою кроною, які щедро дають кисень. Він приклав вухо до землі, і йому почулися далекі кроки того часу, який неодмінно прийде, і він бачив, як насіння, кинуте сьогодні в землю, дає зелені паростки. Ось уже могутні стовбури тягнуться до неба, викидаючи одну гілку за другою, і Марс стає гаєм, що, весь пронизаний сонцем, перетворюється на квітучий сад. Уривочок із оповідання Рея Бредбері. <clears throat> Розділових знаків немає взагалі, це якраз і можливість повторити пунктограми у складному реченні, те, що ми з вами нещодавно вивчали ось в минулій темі. Перевіряємо, які розділові знаки ви поставили, про які пам'ятаєте. Він мріяв побачити Марс зеленим від високих дерев з густою кроною. Яких дерев? Які щедро дають кисень. Між частинами складнопідрядного речення ставиться кома. Він приклав вухо до землі, сполучниковий сурядний зв'язок, і йому почулися далекі кроки того часу, якого часу, який неодмінно прийде, підрядний зв'язок. І він бачив, що бачив, як насіння, яке насіння, кинуте сьогодні в землю. Ось він наш дієприкметниковий зворот. Кинуте в землю, знаходиться після означуваного слова, відокремлюється з обох боків комами, дає зелені паростки. Речення з різними видами зв'язку, сурядний, підрядний зв'язок. Герой нашої минулої теми. Наступне речення. Ось уже могутні стовбури тягнуться до неба. І у нас дієприслівниковий зворот, викидаючи одну гілку за другою. І Марс стає гаєм. Яким гаєм? Що перетвориться на квітучий сад. А весь пронизаний сонцем – це дієприкметниковий зворот. Зверніть увагу, слово «що» у нас займенник, тому що замінює собою іменник в попередній частині. Слово «що» не завжди буває займенник, воно буває сполучником. А тут треба знати хитрість, як перевіряти. Ми з вами цю хитрість знаємо. І ще один серйозний момент – це правопис в особових закінченнях букв ЕЄ, ИЇ. Пам'ятаєте, це давня орфограма, ще в початковій школі вона вивчається, потім в шостому класі вже більш серйозно. І тут у нас вправа з ключем, нам треба розподілити слова, дієслова на дві колонки, там, де ми з вами повинні поставити букви ЕЄ на місці пропусків в особове закінчення, або там, де ИЇ. І потім з допомогою ключа ми можемо перевірити. У дієсловах із вставленими буквами ЕЄ підкресліть першу літеру і прочитайте закінчення українського прислів'я в один чобіт.
Перевіримо, що вийшло. Ось так повинні були бути виписані дієслова, в яких ми поставили букви «е», несете, наприклад, або букви «є» в закінчення, електрифікуєш, витрачаємо і так далі. Ось уже перша літера виділена, і у нас вийшло прислів'я «в один чобіт не взуєш двох ніг». І що цікаво, що в цьому прислів'ї слово «взуєш» – це теж дієслово першої особи, першої дії відміни. Як визначати відміну, а звідси які особові закінчення будуть у дієслів, ми ставимо в третю особу множини, закінчення уть-ють, вони що роблять, наприклад, несуть, це перша дієвідміна. А т'ять, наприклад, візьмемо дієслово із тих, які перелічені, наприклад, клеять, це дієслово другої дієвідміни. У дієслів першої дієвідміни у закінчення будуть «е» або після голосного «є», а у дієсловах другої дієвідміни «и» або після голосного «ї». І, як завжди, у нас в кінці іде ряд тестових завдань, і сьогодні ці тестові завдання дещо перегукуються з тими частинами мови, про які ми говорили. Перше завдання, яке ми з вами вже виконували, на співвіднесеність. Нам треба увідповіднити слова, які ми бачимо в реченні, із назвами частин мови або форм дієслова, які представляють ці слова. Ви бачите цифри, і після цифри цифра означає наступне слово, воно виділене іншим кольором. Нам треба приписати, що із них прикметник, дієприкметник, дієприслівник, прислівник або частка, щось буде зайвим. Можна зупиняти відео, виконувати завдання і перевіряти. Ну, і тепер ми з вами повинні перевірити. Значить, перше це у нас частка, хоча дуже схожа на займенник, тому що є займенник усе, увесь, уся, усе, усі, пам'ятаєте. А тут це частка. Треба бути дуже обережним і дивитися на зміст речення. Далі, більше – це прислівник. Принишкле, принишкнути, принишкле. Спочатку була дія, потім утворилася ознака. Це дієприкметник, особлива форма дієслова. Це не частина мови, тому тут позначено, що це форма дієслова. І врешті-решт, четверте, чекаючи, що роблячи, це дієприслівник, теж особлива форма дієслова. Зайвим у нас був прикметник, тому що люди хотіли, щоб ви переплутали, ну, подумали трошки. В таких тестових завданнях, як я вам вже говорила, завжди ховається якась пастка. Тут вона теж ховалася. Люди повинні бути, які складають ці тести, повинні бути впевнені в тому, що ви вмієте розрізняти частини мови і форми дієслова. Варіант номер 2. Граматичну помилку допущено в рядку. І це стосується поєднання числівників з іменниками. Ми з вами сьогодні повторили на початку уроку. Граматичну помилку допущено в рядку. 22 футболісти, 1,5 літра, 3,5 см, 7,8%.
Я думаю, що ви з легкістю знайшли правильну відповідь, тобто там, де допущено помилку, правильну відповідь, у якій <laughs> допущено помилку. Да. Таке от протиріччя. Це 7,8%. Чому? Тому що у нас до дробових числівників приєднується іменник в родовому відмінку однини. 7,8%. Якщо у вас є слова з половиною, з чвертю, ви на них не звертаєте уваги, нібито їх немає. І дивитеся на поєднання 3 сантиметри. Якщо б тут було 5,5, то було 5,5 сантиметрів. Ось. Тобто з половиною, з чвертю ви нібито не помічаєте, дивитеся на сполучення оцих слів. Біля числівника 3 чоловічий рід, називний відмінок, множина. Пам'ятаємо. Так, переходимо до наступного <clears throat> третього передостаннього тесту. Слово «що» займенник у реченні. Я сьогодні говорила, що слово «що» – це хитруще слово. Воно може бути займенником, а може бути сполучником, який просто поєднує частини складнопідрядного речення. Варіант А. Я винен, що лише поет. Варіант Б. Хто сказав, що слова зараз не мають ваги? Варіант В. Був не в силі я висловить муки, що туманили думи мої. Варіант Г. Я все думав, що знову розквітнуть волошки у моїй у селянській душі. Володимир Сосюра. Рядки з його поезії. Я думаю, що ви з легкістю визначили правильний варіант. Це варіант В. Чому? Яка хитрість? А ми можемо замінити це слово синонімічним займенником. Був не в силі я висловить муки, які туманили душу мою. Ну, замінили. І цей синонім дає нам зрозуміти, що перед нами займенник. Усі інші – це сполучники, які приєднують підрядну частину речення до головної. І останнє завдання, одне з найскладніших. Є така форма дієслова під назвою інфінітив, початкова, неозначена, ображена форма, тому що в неї майже нічого немає, вона не змінюється. От, ну, є вид, звичайно, є перехідність, неперехідність і так далі. Але там за особами, за числами, за родами змінюватися вона не може. Проте вона може виконувати будь-яку функцію у реченні. І ось завдання. Ми з вами бачимо члени речення, визначені циферками, присудок, означення, додаток, обставини і приклади. Один приклад буде зайвий. В кожному прикладі у нас з вами інфінітив. Я прошу люди вислухати мене. Скільки їх було, важко сказати. Мислити по-новому справа складна, не всім підвладна. Я йду по полю, маму з дороги виглядать. Або рішення розірвати ненависного листа спало на думку зненацько. Можна зупинити, подумати, повернутися, перевірити. Ну, ми перевіряємо. Перше, інфінітив повинен бути присудком. І правильна відповідь – важко сказати, частина присудка складеного дієслівного. Так, далі. Означення завжди повинно бути пов'язано з іменником. Рішення яке? Розірвати.
Варіант Д. Додаток. Це може бути поєднання двох дієслів, але одне з дієслів, тобто буде означати таку дію, яку буде виконувати не предмет, про який йдеться. А інколи і один предмет може виконувати те і те. Я прошу, а про що я прошу? Вислухати. Тобто я прошу, а вислухувати будуть мене, тобто інші люди. Це додаток, це підказка. І третє у нас А. І залишилося одне місце, а на нього два претенденти. Обставина. Я йду по полю, з якою метою ти йду? Маму із дороги виглядать. Іду, щоб маму з дороги виглядать. Щоб виглядать. Можна перефразувати, і ви відчули, що це дійсно тепер уже, коли ми щоб додали і так далі, тут ми вже з вами не сумніваємося, що інфінітив виконує роль обставини мети. Залишилося варіант В невикористаний, тут інфінітив виконує роль підмета. Що мислити? Мислити є що таке? Справа. Складений іменний присудок із нульовою дієсловом зв'язкою. Ну, отак, різними вправами і повторивши теорію, ми з вами сьогодні трошки пригадали ті роки, які провели у шостому класі і трохи в сьомому, тому що дієслово вивчається, дієслово і особливі форми дієслова вивчаються на початку сьомого класу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал допоможе вам правильно писати, правильно структурувати речення з дієприкметниковими, дієприслівниковими зворотами і правильно вживати числові форми у своєму мовленні, усному і писемному. Дякую за увагу, бережіть себе, на все добре.